Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про чудове місце – пасіку. Пасіка – це домівка для малят бджілок, які збирають нам мед. У пасіці є багато маленьких будиночків, які називаються вуликами. Бджілки живуть у вуликах і працюють над тим, щоб зробити смачний і корисний мед. Вони збирають нектар з квітів і перетворюють його на мед усередині вулика, а потім ми можемо його збирати і смакувати. Але пам'ятайте, що бджілок потрібно берегти і не турбувати, коли ви бачите їх на пасіці. А зараз я хочу вам розповісти дуже цікаву історію про маленьку бджілку. У казковому лісі жила бджілка Бетті. Вона завжди розповідала своїм друзям, як вона збирає нектар з квітів і перетворює його на смачний мед. Але одного дня Бетті вирішила запросити своїх друзів на незвичайну подорож. Вони збиралися відвідати пасіку. Діти, хвилюючись, погодились і вирушили разом із Бетті. Під час подорожі вони зустріли багато цікавих істот. Метеликів, які танцювали навколо квітів, та жуків, що працювали на полі. Кожен із них розповідав дітям щось цікаве. Нарешті вони дійшли до пасіки. Там діти побачили безмежні поля квітів, серед яких запашні соняшники, фіалки та троянди. Бетті показала їм, як вона збирає нектар з кожної квітки, а потім заносить його до вулика. Діти дивилися на це з захопленням. Після робочого дня Бетті запросила друзів до вулика, де вони могли спробувати свіжий мед. Дітям дуже сподобався медовий смак, і вони подякували Бетті за чудову подорож. Повертаючись додому, вони зрозуміли, як важлива праця бджілок для того, щоб ми могли насолоджуватися смачним медом. З того часу діти завжди згадували про свою чарівну подорож на пасіку і з задоволенням та радістю продовжували ділитися розповідями Бетті зі своїми друзями.